Можливо, ви думаєте, що жити повним життям це відвідати всі країни світу, звільнятися з роботи за власним бажанням та безрозсудно закохуватися. Але насправді це вміння жити моментом. Це означає навчитися піклуватися про себе, почуватися добре у власній шкурі, навчитися будувати просте життя, яке можна пишатися. Повне життя не завжди складається з чогось, що розбуркує. Частіше це щось, що поступово переконує вас. Сповільнюватися це нормально. І не завжди потрібно щось доводити. Не завжди потрібно боротися або хотіти більшого. І це нормально, коли деякі речі залишаються такими, як є. Поступово ви розумієте, що життя може розвиватися зовні лише пропорційно внутрішньої стабільності. І Якщо дрібні ціни не тішать, навряд чи щось велике зможе вас задовольнити. Підписуйся, щоб розбиратись разом.